У свої 24 йому довелось залишити вдома маленького сина, вагітну дружину та улюблену роботу. Тоді він, як і більшість буковинців, гадки не мав, що так звана АТО буде більше нагадувати справжню війну. За 10 місяців Михайло побував у найгарячіших точках буремного Донбасу. Своєю історією буковинський військовий поділився із нашими кореспондентами.
Чекаю донечку.
У зону АТО Михайла забрали ще минулого року під час першої хвилі мобілізації. Чоловіка запевнили, там доведеться пробути всього 45 днів. Тоді він навіть не замислювався, що побачить величезні колони ворожої артилерії, почує звуки градів та мінометів, а бойові завдання йому доведеться виконувати майже рік.
Ми виконували завдання штабу АТО. А потім ми вже стояли, там, допомагали іншим артилерії, тобто охороняли, тримали позиції, от, так же як в Пісках. Тобто нас відправляли в різні точки. Ми одну і ту ж роботу не робили, так як є там люди, які стають на блокпост і стоять на блокпостові. Тобто я не знав, що сьогодні, що завтра буде. Тобто все могло бути по-різному.
На сході країни Михайло пройшов не один запеклий бій у селищі Піски, відвоював і Донецький аеропорт, який на той час був підконтрольний бойовикам. Михайло і досі з жахом згадує ті події.
Вище керівництво. Якщо взяти в приклад ті ж Піски, то мені кажеться, бої там йдуть без перестанку, просто деколи вони сильні, а деколи чуть-чуть, ну, такі розслаблені. Тобто ми там от з хлопцями сміялися, що ми як пушечне м'ясо. Тобто артилерія стоїть у нас за спиною, артилерія стоїть у них за спиною, і вони перекидаються друг з другом, там, вдруг попаде на нас. Ми посередині, а все через нас отак літає, ті по тих, ті по тих.
10 важких місяців, та все ж військовослужбовцю пощастило повернутися додому. Та, на жаль, більшості його побратимів цього зробити не судилось.
Дуже багато. Даже, то есть, тільки в моїй роті, ну, я не хочу називати цифри, ну, рота, то есть, якщо хто розуміє, що це таке рота, то есть, в одній роті, на мою думку, забагато. Тобто, мені дуже шкода пацанів.
Нині Михайло намагається адаптуватись до мирного життя. Повернувся на роботу та з дня на день чекає на поповнення в сім'ї. Чоловік демобілізований. Повернутися на передову доведеться лише у разі оголошення військового стану в країні. Та він сподівається, що вже наступний День незалежності ні йому, ні іншим чоловікам не доведеться зустрічати зі зброєю в руках. Вікторія Лупай, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».